Загибель на фронті двох українських журналістів, графіки відімкнень світла і перші перегони дронів. Про це і більше просто зараз в TSN Онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Чергова журналістська втрата на фронті. Ворожий дрон забрав життя кореспондентки і оператора телеканалу «Freedom», повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Згодом інформацію підтвердили і на телеканалі. Альона Грамова та Євген Карамзін із перших днів повномасштабного вторгнення розповідали про ситуацію на Донеччині, її захисників, евакуацію людей і ворожі злочини. Сьогодні знімальна група так само працювала у Краматорську. Ворожий БПЛА влучив у їхнє авто, коли воно стояло коло заправної станції, яку напередодні обстріляли окупанти. Машина знаходилася під антидроновою сіткою, однак та не змогла урятувати групу, адже ворог атакував її ланцетом. На сторінках Альони і Вадима колеги пишуть слова підтримки рідним. ТСН також висловлює співчуття родинам загиблих. Дитячий садок, школа, бізнес-центр і кілька багатоквартирних будинків зазнали пошкоджень в столиці цієї ночі. Більшість уламків збитих російських безпілотників упадали в середмісті Києва, на Подолі. Загалом відомо про 8 поранених. На місцях падіння ворожих дронів працювали близько сотні рятувальників і 3 десятки одиниць техніки ДСНС. Гасити довелося квартиру, дах одного будинку і автомобілі. З однієї будівлі евакуювали жителів. Як рятувальники, поліція, мешканці, комунальники, вчителі і вихователі дитсадочка ліквідовують наслідки цієї атаки. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Далі.
Вирва від ворожого дрону просто посеред невеличкого асфальтного подвір'я. З одного боку тут житловий будинок, з іншого – школа.
Діти просять онлайн-уроки, але ми пояснюємо, що, на жаль, всі нові вікна, які ми чекали 30 років, довго робили відкоси, фарбували стіни ціле літо, просиділи в школі. На жаль, сьогодні дякуємо нашим сусідам. Не можна вчителю казати, да.
Я кое-что успела убрать, чтоб не разбило зеркало, я не знаю. Я лежала там в комнате, одеялом укрылась, а что будет дальше, не знаю. 5 градусов на улице, в квартире 14. Пока что, пока что.
Ще один уламок збитого ворожого шахеда впав на територію дитячого садочка. Тут жодної вцілілої групи.
Двері у нас пошкодило трохи.
Повністю уламок зруйнував дитячий павільйон, а ще повибивав вікна в сусідніх будинках.
Сьогодні до вечора ми будемо вирішувати, або нам виділять декілька груп в іншому дошкільному закладі, щоб ми могли розмістити дітей, але будемо оперативно якось вирішувати цю ситуацію.
Поділ – історичний центр столиці. Новенький бізнес-центр. Тут розташовувалися офіси IT-компанії і, зокрема, салон краси. Тим часом всередині цієї будівлі є і світло, і працюють ліфти, тобто постраждав лише фасад.
Ми не можемо, на жаль, працювати ніяк, як би не хотілося. Але наші клієнти, вони будуть обслуговуватись в інших салонах нашої мережі. Також майстри будуть продовжувати працювати, і ми за декілька місяців плануємо відновити роботу.
Також уламки російських безпілотників вразили кілька житлових будинків у всьому мікрорайоні. В більшості повилітали шибки. В одному сталася пожежа, рятувальники виводили людей з будівлі. Інший шматок дрона впав на дах цієї багатоповерхівки. Нині всюди прибирають наслідки, але місцеві досі не можуть оговтатись, хоч і говорять про нічну атаку спокійно.
Дуже яскравий спалах. Я якраз виходив з автівки і побачив, що все падає, сів назад в автівку, послухав, як воно по даху по всьому попадало. Ну а потім дівчина була вдома, то я їй швиденько написав і пішли в укриття.
Мар'яна Бухан, Роман Рєпа, Анатолій Короб, ТСН 1+,1.
Два шахеди влетіли в багатоповерхівки у Києві вночі і не розірвалися. Один залетів на балкон у Деснянському районі, а другий пробив вікно квартири на Оболоні і приземлився на кухні. У квартирі повідчинялися кухонні фасади, побиті стіни і меблі, однак всі залишилися живими. Вибухотехніки поліції Києва працювали на місцях влучань, дрони деактивували, завантажили у спеціальні контейнери і знищили на полігоні. Погодинні графіки відімкнень світла діють сьогодні із 7 ранку і до 23 години. Обмеження торкнуться 12 регіонів України, де напередодні Росія вразила об'єкти енергосистеми. Без електрики одночасно будуть три черги. Це стосується як житлових кварталів, так і промисловості. Унаслідок чергових ударів на ранок є знеструмлення на Харківщині і Чернігівщині, зокрема у Корюківському та Новгород-Сіверському районах. Там діють аварійні графіки відключень. Енергетики просять не вмикати одночасно кілька потужних приладів, щоб не навантажувати систему. Це дозволить якнайшвидше повернути її до нормального стану роботи.
Водночас із режиму повного блекауту вийшла Запорізька атомна електростанція. Нашим ремонтним бригадам вдалося полагодити лінію, що з'єднує окуповану АЕС із українською енергосистемою. Протягом місяця окупанти не підпускали наших енергетиків до опор, чим поставили під загрозу ядерну і радіаційну безпеку усієї Європи. Від початку повномасштабного вторгнення українські енергетики вже 42 рази відновлювали лінії живлення станції. Євросоюз затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила у соцмережі головна дипломатка ЄС Кая Каллас. За її словами, цілями обмежень є російські банки, криптовалютні біржі, організації в Індії і Китаї. Євросоюз також обмежує пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Нові заходи спрямовані проти головних джерел доходів Москви, аби зменшити її здатність вести війну. Зокрема, під обмеження потрапляють 117 нових суден тіньового флоту, 5 російських і низка міжнародних банків. Також санкції посилять заборону на експорт низки товарів до країни-агресорки і заборонять надання криптопослуг російським громадянам і компаніям. Євросоюз поступово забороняє імпорт зрідженого природного газу із Росії. Окремий блок санкцій стосується викрадень українських дітей російськими силами і військового сектору досліджень і розробок країни-агресорки.
This decision of 19th package of sanctions is crucial for us.
Це рішення про 19-й пакет санкцій важливе для нас.
Thank you so much.
Дуже дякуємо.
And today it goes together with the yesterday's decisions of President Trump on energy, also sanctions package.
Воно йде разом з учорашнім рішенням президента Трампа про санкційний пакет щодо енергетики, яке ми чекали.
We waited for this.
Дай Боже, це спрацює.
God bless, it will work. We have not only to defend with all Europe, with the United States together, we have to pressure on Putin.
Нам треба не лише оборонятися з усією Європою, зі Сполученими Штатами, нам треба разом тиснути на Путіна, щоб він зупинив цю війну.
Stop this war. Pressure, it means sanction packages, long range air defense, and of course, financial support about what we will speak together today.
Тиск означає пакети санкцій, далекобійну зброю, ППО і, звісно, фінансову підтримку, про яку ми разом говоритимемо сьогодні.
Як допомогти Україні замороженими російськими грошима? Це питання європейські лідери сьогодні обговорюватимуть у Брюсселі. Участь у саміті бере і президент Зеленський.
Well, I'm looking forward to the discussion on the immobilized assets.
Перед початком засідання прем'єр Бельгії, країни, де зберігається значна частина російських активів, публічно озвучив свої застереження щодо репараційної позики, яку можуть видати Києву із гарантією російських грошей.
Not Putin's money is now immobilized, and we might permit him to
Брюссель хоче, аби юридичні ризики були повністю розподілені між державами-членами, щоби згодом Бельгія сама не стикнулася із гігантськими позовами за використання російських активів. Другою вимогою є гарантії на випадок, якщо гроші доведеться повертати, що долучиться кожна країна. І третьою, Бельгія хоче, щоб аналогічні кроки зробили інші країни, де є заморожені російські активи. Головна дипломатка ЄС заявила, розуміє побоювання Бельгії і додала, якщо буде потрібно розробити механізм, щоб Бельгія мала ті запевнення, яких потребує, то потрібно працювати над цим.
Тим часом президент України у короткому підході до преси перед засіданням подякував союзникам за обмеження проти країни-агресорки. Ну і як черговий пакет санкцій вплине на економіку країни-агресорки, на вашу думку, обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру. І, звичайно, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Ну а тим часом питання ракет «Томагавк» для України відкладено через те, що Сполучені Штати тоді б змушені були навчати українських військових. Президент США Дональд Трамп запевнив, що лише американці можуть їх запускати, а процес навчання складний і триває 6-12 місяців. Схожі аргументи раніше наводила адміністрація Джо Байдена, але тоді йшлося про системи ППО «Петріот» і літаки F-16, які згодом таки почали постачати Києву. Заради обговорення цього питання до Вашингтона минулої п'ятниці приїздив президент України Володимир Зеленський, але Трамп у підсумку дав зрозуміти, налаштований радше на дипломатію, а не на ескалацію. Хоча, за словами Зеленського, остаточно це питання із порядку денного не знято.
Problem with the Tomahawk that a lot of people don't know, it'll take a minimum of 6 months, usually a year, to learn how to use them.
Проблема з томагавками, про яку багато людей не знають, полягає в тому, що знадобиться щонайменше 6 місяців, зазвичай рік, щоб навчитися ними користуватися.
They're highly complex. So the only way a Tomahawk is going to be shot is if we shot it, and we're not going to do that.
Вони дуже складні.
But there is a tremendous learning curve with a Tomahawk.
Тож єдиний спосіб запустити томагавк – це якщо ми його запустимо, а ми цього не зробимо.
It's a very powerful weapon, very accurate weapon, and maybe that's what makes it so complex.
З томагавками потрібен тривалий курс навчання.
But it will take a year. It takes a year of intense training to learn how to use it.
Це дуже потужна, дуже точна зброя, і, можливо, саме це робить її такою складною.
And we know how to use it, and we're not going to be teaching other people.
Але знадобиться рік.
It's too far out into the future.
Потрібен рік інтенсивних тренувань, щоб навчитися ним користуватися.
And maybe that's what makes it so complex. But it will take a year. It takes a year of intense training to learn how to use it.
Ми знаємо, як ним користуватися, і не збираємося навчати цьому інших людей.
And we know how to use it, and we're not going to be teaching other people.
Це триватиме занадто довго.
It will be.
Премія Сахарова за свободу думки від Європейського Союзу присуджена ув'язненим журналістам з Грузії та Білорусі. Обох медійників ув'язнили у своїх рідних країнах. Анджея Почобута посадили на 8 років за критику режиму Лукашенка і за репортаж про масові протести проти самопроголошеного президента Білорусі. Журналіст відмовився залишати країну попри загрозу арешту. Його затримали і зараз він відбуває покарання у виправній колонії. Грузинську журналістку Мзію Амаглобелі ув'язнили у серпні за її розслідування у сфері державних витрат та зловживання службовим становищем у країні. Вона стала символом грузинського демократичного руху, який виступає проти проросійської партії «Грузинська мрія». Премія імені Сахарова за свободу думки вперше була присуджена у 1988 році Нельсону Манделі. Вона є найвищою нагородою, якою Європейський Союз відзначає за діяльність у сфері прав людини.
Двох шпигунів викрили на оборонному підприємстві у Миколаєві. Правоохоронці затримали лаборантку і слюсаря заводу, обоє пенсійного віку, які передавали окупантам геолокації виробничих цехів, місця розташування техніки і обладнання і охоронних постів. Також агенти доповідали кураторам про наслідки ракетно-дронових атак по Миколаєву і відстежували дислокацію українських військ. Зрадники діяли окремо один від одного, але в поле зору ворожих спецслужб потрапили однаково після антиукраїнських коментарів у телеграм-каналах. В їхніх телефонах залишилися докази шпигунської діяльності, переписка із кураторами та координати оборонних об'єктів, по яких росіяни готували удари. Обоє під вартою без права на заставу, і їм світить довічне ув'язнення. Дикі дрони. Уперше в Україні перегони безпілотників в умовах, наближених до фронтових. Вони відбулися у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині. Участь у змаганнях взяли два десятки команд бойових бригад сил оборони. Про блискавичні реакції та стратегічне мислення пілотів новітньої зброї у сюжеті кореспондентки ТСН Світлани Павук.
Вони усі бойові дронарі, але тут на 2 дні стали затятими спортсменами. Такий вигляд має радість від перемоги, хоча до неї вони йшли, відсікаючи емоції.
До роботи пілотів треба завжди підходити з холодним розумом. Тобто не вестись на азарт, на ейфорію, тобто з холодним розумом і гарною технікою.
Гарну техніку відточували на фронті.
Абсолютно різні задачі. Як пілоти FPV, камікадзе і як пілот бомбера.
А на цих змаганнях вони мали показати усе в комплексі: найшвидшого FPV-дрона, найспритнішого розвідувального і найвлучнішого важкого бомбера.
Щоб в кінці не дрогнули пальці. Це важлива штука. Ти мусиш керувати, витримувати, моральна, височезна моральна, психологічна підготовка.
Завдання для пілотів створювали найвищого рівня складності.
Це спортивні змагання по факту, тільки це трішки специфічний спорт, так би мовити. Є регламент, правила проходження перешкод, ну і кожного разу ми намагаємось додати щось нове, щоб цікавіше було. Тобто траси будуються з нуля, за декілька днів команда приїжджає, будує трасу з нуля, потім приїжджають учасники, мають змогу тестово її облітати і проводяться змагання.
Усі команди з високим рівнем підготовки, бо здобули його на війні, відзначає головний суддя змагань.
Всі хлопці, вони приїхали з бойових. Це не тилові якісь служби, це всі хлопці, які бойові пілоти, і вони не мали стільки часу на підготовку, тому що вони постійно знаходяться по бойовому розпорядженню саме на лінії розмежування. Тому змагання вони не тільки Суто там пілотування, а вони ще технічні, і те, наскільки швидко хлопці там можуть вирішувати ті чи інші питання, які виникають.
Команди-переможці замість кубків першості отримують дрони-вампір, які зможуть використовувати у своїх підрозділах для боротьби з ворогом. Та найголовніша нагорода для них – це на декілька днів забутися про війну та відпочити у колі побратимів-пілотів з інших бойових бригад. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+,1.
І дощі не дадуть порадіти теплій погоді. В Україну нарешті прийшло потепління. Майже в усіх областях сьогодні фіксували підвищення температури. І завтра вона буде іще вищою, кажуть синоптики. Виняток – Луганщина. Вночі стовпчики термометрів там показуватимуть лише плюс 2, тоді як у інших доходитимуть аж до плюс 11 градусів. Натомість удень майже скрізь буде комфортна осіння погода, а на півдні температура вдень сягатиме аж плюс 19. Щоправда, повноцінно насолодитися потеплінням наприкінці тижня не дадуть грози. Литиме на півдні, сході, заході і у центрі. Лише в частині північних областей буде без опадів, але хмарно. Друзі, які у вас плани на бабине літо? Напишіть про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити іще більше новин. Наступний випуск ТСН онлайн вже о 16-й, тож побачимось.